Колеги, я розумію, що питання настільки болісне, але головне в будь-якому питанні не перетворюватись в звіря. Ви знаєте, можна озлобитись на весь світ і вважати, що той, хто не так думає, як ти, його треба знищити і розстріляти. Я вважаю, що в цьому питанні є три ключових моменти. Перший момент – це законодавчий. Ну, абсолютно ж зрозуміло, чому до цього часу немає єдиного реєстру цих осіб. Тому що буквально минулого місяця в славному Бердянську при обшуку керівника соціальної служби міста Бердянська в нього були знайдені сотні тисяч гривень, доларів і сотні карток, по яких, я так розумію, і це, я думаю, слідство довести дуже легко, ця особа отримувала соціальну допомогу і пенсії нібито на тих, хто приїжджають їх отримувати. Це законодавчо. Невже це не можна негайно присікти і зробити так, щоб таких осіб моментально вилучити? Друге питання. Скажіть, будь ласка, тепер з гуманістичної категорії. У нас що, іде громадянська війна? Тоді підігруйте далі Путіну, який каже, що ви воюєте один з одним. Якщо це не громадянська війна, а це є окупована територія, тоді, вибачте, держава повинна зробити все можливе для того, щоб особа, яка не підпадає під перелік, у нас же зараз є, ми дістали через спецслужби, і я ж не помиляюсь, пан Тарута, всіх абсолютно, хто зараз зареєстрований в так званих військах Д Н Р, Л Н Р, перебуває там і членів їх родин. Змогли наші спецслужби це дістати? Ну, такі особи автоматично повинні бути вилучені. Які питання тут виникають? Але вибачте, ну якщо це людина, яка переїхала з тієї території, у когось підніметься рука не виплачувати йому пенсію, я вважаю, таку особу треба відстороняти від державної служби, той, хто заявляє, що не треба виплачувати, якщо ти знаходишся на території, яка не під владою Л Н Р, Д Н Р так званих. Друга категорія, яка тут є, ті, хто приїжджають отримувати пенсію. Да, дійсно, я дуже добре розумію, бо я з Запоріжжя, це прикордонна область, що були цілі автобусні тури. Коли набирали пенсіонерів, вони приїжджали в найближчі міста, які не в окупованій території, краще це було робити не в Донецьку, бо ситуація була незрозуміла, приїжджали в Запоріжжя, отримували пенсії, моментально йшли на ринок, закуповували продукти харчування, бо вони там, ви ж всі розумієте, в три, в чотири, а по окремих категоріях і в п'ять разів дорожче. І далі їхали і таким чином виживали. Ну, я вважаю, це негуманно таким людям не виплачувати. Бо, вибачте, ну є якісь принципи тоді. Держава бере на себе завдання піклуватися про таких громадян. Я розумію зараз ура патріотів, які почнуть кричати, що їх всіх треба розстріляти, бо вони там знаходяться. Але тепер третя ключова категорія. Я нічого дивного не бачу, що є різниця мільйон і мільйон сімсот.
Ясно, що велика кількість громадян переселилися до своїх родичів. Та в тому то й унікальність української нації, що ми допомагаємо один одному. Ті, хто переселились, вони проживають зараз, вони навіть не реєструвалися. І коли починають на цих почуттях гратися, що це означає сімсот тисяч підложних? Неправда. Це неправда, це брехня відкрита. Тих, хто підложні, їх треба ви-, негайно виявляти. І це можна робити тільки через створення реєстрів, на які дійсно зараз вже викинули, ну ви помилились, п'ятсот мільйонів євро, на які викинули сотні мільйонів гривень. Але ці реєстри до цього часу не зафункціонували. Значить, комусь це вигідно, значить, комусь це вигідно, значить, хтось далі на цьому наживається.
Даний грант.
І останнє – це питання економічне. Ми ж розуміємо, чому ми такі озлоблені один до одного. Чому ми врахуємо пенсію кожного, у кого ми чули жіночку, там у того дев'ятсот шістдесят, а от він не працював стільки-то. Ну, люди, ну давайте і розуміти те, що держава в особі попереднього уряду, подивимось, як цей уряд буде працювати, краде мільярдами у людей. Ну дивіться, ми внесли елементарний законопроект, щоб зупинити раз і назавжди офшорні схови, схеми виведення грошей. Тільки по наших підрахунках близько сімдесяти мільярдів гривень ми зупинимо в такий спосіб виведення цих грошей. Другий тиждень всі роблять вигляд, нікому це не треба. Значить, знову таки, чому не треба? Це означає, профільний комітет не хоче це розглядати. На кінець-то на понеділок робочу групу створили. Це означає, знову хтось заробляє ці мільярди, ті, хто сидять в урядових кабінетах, в президентських кабінетах, в кабінетах Верховної Ради, і розуміють, не дай Боже, зараз почне працювати цей закон, який заборонить і введе єдину систему сплати податків, де б ти не переховував свої статки, в офшорах чи не в офшорах, і моментально все стане на свої місця. Чому це зробили десятки країн світу? Значить, комусь це знову таки вигідно. Хтось хоче далі користуватися цими офшорними схемами і не сплачувати податки в бюджет держави. Я на минулій передачі назвав відомого діяча Тигіпка, який продав майже за дев'ятсот мільйонів доларів свій банк, нічого не сплативши в бюджет держави. А я підняв другу цифру. Перший банк, який був проданий, це банк «Аваль». Знаєте, скільки вони сплатили в бюджет держави? Майже двісті мільйонів гривень. Сплачено в бюджет держави, тому що вони не пішли через офшорну схему, вони робили це на території України. А ви розумієте, що зараз відбувається з цими офшорними схемами? Нічого нікому не треба. Ні новому прем'єру, ні старому прем'єру, ні президенту. Всі мовчать, роблять вигляд, що все нормально у них. Тому я вважаю, це ще і аспект є економічний. Тому що коли людина починає рахувати копійку в чужій кишені, вона доведена до такого зубожіння, і нас всіх пробують зіштовхувати лобами. Я ще раз кажу, це не громадянська війна.
Хто так вважає, ідіть підтримуйте Путіна. Це є окупована територія, так само як Крим є окупована територія. До речі, стосовно кримчан, тут ситуація теж дуже цікава. Скажіть, будь ласка, а кримчани отримали свої паспорти? Ті ж українці, ті ж кримські татари, росіяни від доброї волі? Вони отримали ці навіть російські паспорти, розуміючи, інакше він залишиться без роботи, інакше він залишиться без нічого. Бага-, можливо, багато хто з них і брав зброю в руки і відстоював Україну. Зараз вони поставлені в такі умови. Тобто, на мій погляд, перше, що треба зробити, це навести порядок в законодавстві і в підзаконних урядових актах, які, на жаль, замість того, щоб вирішувати питання корупції, яка є очевидна, це багатомільярдна корупція, в тому числі і по виплатах соціальних, починають зіштовхувати людей лобами і робити ворогом один одного. Оце є неприпустимо. Ми повинні в будь-якій ситуації залишатися людьми.